Благодійне об'єднання «Укроп» запустило мережу наметів соціальної допомоги. Там роздають пакети з гуманітарними товарами для особливо нужденних чернігівців. На наметах позначка «Власність Андрія Денисенка» або «За підтримки Андрія Денисенка, народного депутата України і, хто міг би подумати, друга Геннадія Корбана». Хто ж насправді приходить по допомогу, що відбувається в кілометрових чергах і як це вплине на голоси виборців? Дивіться.
Как стало известно, у черниговчан кухонные полки стали пустыми. Что в этих пакетах и что им не хватает в них, мы решили спросить именно у черниговчан.
Что люди в шоке, наверное. Сахара никогда не было раньше, но я никогда не слышал.
Правильно?
Хлопці, що тут відбувається? Ломляться до вас?
Да, ломятся. Ребята, идите снимайте на улицу, там вот вам что, мало там места. Что снаружи происходит, то и снимаем, правильно? То, что происходит снаружи.
Что такое? Вы мне мешаете, перешкоджаєте журналістській діяльності.
Так я же вам говорю, вы хотите снимать снаружи,
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Багато пакетів за день робите?
Конечно.
Ну, приблизно скільки? 100, 200 чи менше людей приходить? А складно?
Очень.
Дуже? А як ви працюєте? Як ви працюєте? Зранку до вечора? Як години йдуть?
Там расписание висит.
Снаружи.
Гаразд.
Я же вам объяснил, что дают почему меньше.
Ми записуємо певні дані, щоб отримати посвідчення, що така людина насправді є, і вона насправді прийшла отримати свій пакет.
А навіщо все це записувати?
Ну, для того, щоб не отримали, наприклад, одна людина 10 або декілька разів, а якась людина взагалі не отримала.
А зі скільки стоїте? Довго вже? Довго?
Часа 4 точно.
Зі скільки? Часа 4?
Часа 4, да, стою.
А вас там не побили, що так товкаються там всі?
Да, ужас.
9:30 стоїть.
А чого саме чекаєте в пакетах?
Що щоб було? Що треба, щоб було в пакетах?
Я не знаю, что будет, то будет.
Хіба ж можна оце 1000 або 949 гривень, або 1000? Хіба можна?
Парень, парень, слышишь, передай Карбону.
Заплатиш і жити ні на що.
Кому передати?
А что на чай не было, не давали обеда.
Ой, это ужас. Мы уже домой собираемся.
А с какого времени стоите в очереди?
Ну, мы к 2 часам подъехали. Так мы вот там как стояли, так и стоим.
А поддерживаете политику Корбана?
Нет, не поддерживаю.
А почему тогда стоите в очереди за пакет, который он раздает?
Ну, так я вот тут постояла, мне это все не понравилось.
Кого поддерживаете на этих выборах?
Не знаю еще, еще не определилась.
Один депутат і другий, а народ нам хто б не давав. Ми вже всі голодні, нас обобрало правительство. Пенсії які в нас? Ми хочемо поїсти, прийшли сюди, щоб щось дали. А одні гайдають, а другі наступають на ноги. Нельзя ж так.
А що у вас в пакеті можете показати, що дають? Можете?
Ерунда. Ерунда.
Ерунда? Можна ми дістанемо, подивимось?
Оце 15 гривень.
В магазині коштує, так?
Ага, 2 кіло. Де п'ятка?
Так, це сахар.
Це 12.
Так.
22. 22 макарони.
Макарони.
Це 32. Ну, на 40. На 40.
А, ще щось. Так.
На 40.
А чого вам не вистачає в пакеті? Що б ви хотіли побачити ще?
Подсолнечное масло, гречка, рис. Я думала такое. А мені мука, я й муки купила. Ну.
Документы не нужны.
Как вы давали?
Дали пакеты, все сразу. Забираю, уходи.
Документы смотрели?
Нет, документы не спрашивали.
И не спрашивали, с какого вы округа?
Нет, нет, вообще ничего.
Нам вдалося отримати один із гуманітарних пакетів. І ми вирішили підрахувати, скільки коштує такий продуктовий набір. Що ж в ньому знаходиться? Цукор 1 кг коштує 13 гривень. Борошно 2 кг коштує 13 гривень. Макарони коштують 18 гривень. Та шпроти в олії коштують 18 гривень. У сумі виходить, що ось такий продуктовий набір коштує 62 гривні. Ця акція проходить під гаслом благодійності.
А кого будете підтримувати з кандидатів на цих виборах?
Кого буду? Ну, Корбана.
А ви за кого голосувати будете?
За Корбана.